Друзі, всіх вітаю! Це Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасиця. Сьогодні у нас в гостях Олександр, рунолог. Отже, Олександре, вітаю.
Мар'яна, вітаю. Дякую, що запросили на свій канал. Дуже приємно.
Насправді, мені здається, що грудень – це такий передноворічний сезон, коли ми усі чекаємо на якісь приємні подарунки, щось замовляємо Святому Миколаєві або Санті. Але тут, власне, так сталося, що на День Святого Миколая для багатьох українців стало досить великою несподіванкою уже наприкінці дня, коли почули інформацію про те, що власне, народний екс-народний депутат України, зрадник Ілля Кива мертвий. Отже, Олександре, пропоную все ж таки з'ясувати, чи дійсно це так, чи, можливо, це російська пропаганда знову хоче відвернути увагу українців від чогось. І, власне, в такий спосіб намагають знову грати, імітувати щось, видумувати, вигадувати для того, щоб ми якось розфокусувалися. Пропоную подивитись, тож все ж таки живий чи вбили? От давай відразу з цього і почнемо.
Добре, добре. Нехай руни скажуть правду, чи живий Кива, чи ні.
Насправді, я, я коли побачила відразу цю новину, спочатку подумала, що це якийсь дещо навіть мем або дійсно передноворічний розіграш. Проте все ж таки дуже хочеться все ж таки почути нарешті правду.
Ну, насправді, насправді нам не, нам сказали правду. Киви е, немає. Це було...
Киви немає, отже, Кива дійсно таки а, мертвий. Олександре, а, вже ввечері того ж дня, коли убили Киву, почалися ширитись наративи про те, що за вбивством стоїть Служба безпеки України. Я пропоную подивитися, чи дійсно це так, чи дійсно наша українська сторона до цього присутня. І, власне, можливо, ми можемо дізнатися і дійсно, за яких умов це все відбулося.
Добре. Руни, скажіть, будь ласка, нам правду. Що і, і як відбулося? Як, е, як прибрали Киву?
Це було, це була, це була вогнепальна зброя. Це відбулося раптово, але я можу сказати, що у нього була мить, що він зрозумів, що йому кінець. От.
Це було от саме той момент, коли поч-, ну, якби за кілька хвилин, скажімо так, до вистрілу, чи раніше, там, наприклад, за кілька днів він зрозумів, що за ним хтось стежить, що його хтось переслідує, як це все відбувалося?
Ні, це відбулося в момент, коли він, він відчув цей постріл. Ну, ну він вмер не раптово, не сію секунду.
Мгм.
Тобто в нього було ще мить подумати, що йому е, прилетіло. Може, він згадав про Буданова, про е, Малюка, про Зеленського чи Залужного.
Тобто він, звісно, розумів. Але а, є така ще досить цікава тенденція на рахунок того, що ті, хто зраджують неньку України, а, з ними трапляються дійсно якісь незаплановані дива. То, от, наприклад, така сама ситуація, як і з Кивою, так? То, наприклад, там вони якимось чином зникають і про них далі немає ні слова. Чи все ж таки, чи стоїть дійсно за цим Служба безпеки України, чи, можливо, все-таки Росії він став непотрібним і сам Кремль його і прибрав?
Отже, питання, чи Служба безпеки, чи е, Кремль?
Так. Чи Служба безпеки, чи Кремль?
Добре. Руни, скажіть нам правду. До чого причетна Служба безпеки України? Е, ну, що я можу сказати? Що е, до цього причетні наші служби. А чи Служба безпеки це, чи ГУР?
Тобто все ж таки ліквідація була із нашого боку, правильно розумію?
Е, так, нам, нам для українців байдуже, хто це зробив.
Абсолютно, це сто відсотків.
Руни.
Власне, досить мало насправді якихось світлин, які вже розповсюджили, розповсюдилися мережею із вбивства із Киви. Чому їх мало? А, мож, тому що це, власне, ведуться якісь певні ще слідчі дії, чи бояться розголошувати. Одним словом, питання до рун, чому мало фото із місця ліквідації Киви?
Ну, тому що насправді у, е, в Росії ще вони не склали ще е, гіпотезу, як це подати в маси, е, як це м, приховати чи е, викривити. Тобто е, тому вони і не дають і фото, і не дають е, додаткових коментарів. У них немає ще конкретної, е, конкретного плана е, для медіа, для медіа.
Тобто традиційно намагаються якимось чином приховати цю новину від їхнього суспільства. Вірно я розумію?
сто відсотків, тому що це е, ну, велика річ. Е, на їхній території прибрали е, людину, яка не угодна е, Україні і українцям.
Ми, звісно, розуміємо про те, що ліквідація Киви – це от дійсно такий певний рубіжний знак для дуже багатьох колаборантів. І, власне, мені здається, і для самого Путіна, і його, скажімо так, прихвостнів, тому що насправді вони думають, а хто ж може бути наступним. І тому, відповідно, що загалом ліквідація Киви означає для самої Росії, що вони загалом на сьогоднішній день про це думають, і чи намагаються вони якось, можливо, помститися за нього, чи він, ну, скажімо так, досить другорядний персонаж для їхньої історії?
Тобто, що для Москви означає ліквідація Киви?
Так.
Руна, скажіть нам правду. Що для Москви ліквідація Киви? Ну, для них це е, дуже, м, ну, банально сказати, дуже неприємна річ. Е, і вони м, розуміють, що е, вони не можуть на сто відсотків цьому запобігти. Е, тому що таких колаборантів, як Кива, в Москві і по всій Росії дуже-дуже багато. Е, тому для них це виклик. У них є велике бажання якось, е, якось це убезпечити, якось це прикрити, е, якось зробити такі дії, щоб унеможливити подальші такі е, дії наших спецслужб.
Але загалом Кива для них був, вони до Киви відносяться на сьогоднішній день як до відпрацьованого матеріалу, чи все ж таки вони його вважали певним своїм колегою, однодумцем?
Ну, е, вони були до нього лояльні, я би так сказав.
Мгм.
Вони були до нього лояльні, е, на нього були якісь сподівання, якби е, ще на початку е, вторгнення е, військ в Україну, е, він би був при владі в Україні. А так він просто залишився лояльний і як е, чемодан без ручки, і, е, і зла ніякого не несе, і, і, і в принципі, і, і незручно з ним, ну, якось так.
А чи не планували вони, наприклад, йому давати певну якусь владу, не знаю, там залучати його кудись м- безпосередньо до влади у Росії?
Добре, давайте запитаємо. Галина, скажіть, будь ласка, чи були е, у Киви перспективи влади в Росії? До влади ні. Максимум якийсь вести, ну, бізнес. До влади ні.
Я зрозуміла. Олександре, власне, після початку повномасштабної війни, буквально, точніше, за кілька днів до а, початку того, як Росія вторглась до України, а, Кива втік до Росії. Притому він про це навіть і не приховував ні від кого. Він, звісно, що спілкувався так і з російськими пропагандистами, про це усі абсолютно знали. В ефірах російських телеканалів неодноразово він говорив, нарікав на українську владу, звинувачував Зеленського у початку війни і так далі. Але от, власне, те, що він виїхав із України, це було його власним бажанням, чи, можливо, хтось навпаки на нього підсідали, можливо, він був а, залежним в чомусь безпосередньо від російської влади, від Кремля, від Путіна у тому числі.
Так. Отже, питання, чи за власним бажанням Кива на...
Так, за власним бажанням Кива покинув територію України, чи, можливо, був він в когось в залежності?
Скажіть нам, руни, правду. Чи за власним бажанням Кива виїхав напередодні початку повномасштабної війни? Це було його власне бажання, тому що він був на сто відсотків, на тисячу відсотків впевнений, що він повернеться а, через деякий час у владу, а, пересидить а, м, захват Києва і більшої частини України в Москві, і повернеться в Київ і буде при владі. Ось на це він розраховував. Але, ну, ми всі знаємо, як все сталося.
Тобто плани повернутися до Києва у нього були в якості, ну, скажімо так, представника від Московії?
Е, від нової влади, яку поставила Москва. От так би я сказав.
Я так розумію, що, судячи із того, що говорять руни, я так розумію, що він би був би на якійсь би певній верхній ланці в цій історії, вірно?
Так, так.
Угу. А, власне, одна із версій, те, що його застрелили. Як насправді наступила смерть? От на початку нашого випуску ми говорили про те, що в нього іще начебто там було кілька якихось хвилин, що вона не відразу а, настала. Де це сталося? Чи дійсно це, власне, вбивство сталося під Москв... в Підмосков'ї? А, чи, можливо, знову ж таки, якби це якась не зовсім достовірна інформація, і його, можливо, взагалі застрелили вдома?
Тобто, чи е, на...
Де відбулося вбивство?
де відбулося вбивство?
Так.
Угу. Добре. Руни, скажіть, будь ласка, правду.
Ну, як кажуть руни, що вбивство відбулося десь на дорозі, біля дороги.
Він був сам чи з ним хтось іще був, можливо?
Він був сам. Він був один. В той момент він був один.
Власне, іще буквально кілька запитань я хотіла задати. Ми насправді, я думаю, всі помітили досить цікаву тенденцію, і тих, хто працював проти України, на користь Кремля, наздоганяють різні неприємності. І так, як ми бачимо, часом навіть летальні, на прикладі Іллі Кива. А, але, ну, от, чи майже летальні, наприклад, як от із Олегом Царьовим, до речі, він також вже, я бачу, коментував там вбивство, що начебто там, де відбулося, відбувся замах, точніше не замах, а ліквідація Киви, стояли там камери відеонагляду, і можна якби це все подивитися на них, що і як це сталося. Але ж ми знаємо про те, що близько місяця тому на Олега Царьова, прихильника також руського міра, був також замах. І, власне, чи дотичні до цього замаха, в тому числі і на Олега Царьова, відповідно, наші українські служби, Українська служба безпеки?
Добре, давайте спитаємо рун. Скажіть, руни, будь ласка, чи дотичні наші спецслужби до замаху на Олега Царьова? Ну, насправді, насправді руни не, не показують, що е, наші спецслужби дотичні до, е, до, до замаху на Олега Царьова.
То, можливо, там взагалі не було ніякого замаху, і це, як то кажуть, була певна якась акторська гра?
В, в, Я думаю, що це схоже на інсценіровку.
Я зрозуміла. До речі, напередодні за кілька днів Ілля Кива у себе в своєму телеграм-каналі, який він дуже активно вів від початку широкомасштабного вторгнення, він написав, можна сказати, пророчий допис. Він написав про те, що якщо, якщо його не стане, то знайте, що його вбили. Він відчував, чи, можливо, вже були напередодні певні якісь кілька спроб на його вбивство, на його ліквідацію.
Тобто, як, яке питання?
Чи були напередодні іще, власне, спроби ліквідувати Киву, враховуючи його допис в соцмережах?
Угу. Добре. Руни, скажіть, будь ласка, чи були намагання до а, знищити, вбити Киву? Я би сказав, що він відчував, що, що йому загрожує щось. Він це прекрасно знав. Коли він поїхав в Москву, то був квиток від в один кінець. І так як складувалася ситуація і складується на сьогодні, то він зрозумів, що назад він повернутися не може, а в Москві він, як то кажуть, не приший кобилі хвіст. Тим, чим він, ким він був тут і чим він тут займався. Це була зовсім інша історія. А ким він став там, дійсно, як відпрацьований матеріал. Тут
Олександр, звісно, якби що і Царьов, і Кива, і Медведчук, вони розуміли, що якщо бодай на один відсоток ми припустимо, що а, спроба захопити а, Київ в Росії вдасться, то всі вони утрьох стали б на верхівки влади. А, проте на Царьова замах був, був, або хоча б його інсценування, так, акторська гра. Киви уже немає, на щастя, тож, можливо, і Медведчука може очікувати така ж сама доля. Чи можемо ми це спрогнозувати за допомогою рун на найближчий певний якийсь час, там, я не знаю, на місяць чи на три, наприклад, місяці?
Тобто, чи є бажання у наших спецслужб прибрати Медведчука?
Бажання то безумовно є. Чи будуть спроби? Я пропоную все-таки подивитися про спроби.
Чи будуть спроби прибрати Медведчука
Угу.
в найближчій перспективі? Чи будуть, руни, скажіть нам правду, чи будуть спроби спецслужб наших прибрати Медведчука? Ну, як показують руни, що спроби можливі, і, можливо, навіть це закінчиться успіхом для наших спецслужб.
Прекрасно. А в який період це все може відбутися? Чи можемо ми спрогнозувати приблизний хоча б період?
Період. Добре, зараз питаємо. Який період це може бути? Це е, на протязі шести, шести місяців.
Олександре, я дуже дякую за деталізацію, за такий детальний розбір, власне, вбивства Іллі Кива. Тому а, дякую тобі ще раз, що знайшов час, що знайшов можливості. А, бажаю гарного вечора і на зв'язку.
Мар'яна, дякую, дуже приємно. Гарного вечора тобі.